Як заспокоїти дитину за допомогою музики? Тиха класична музика. Твори Моцарта, Дебюссі, Шопена допомагають знизити рівень тривоги та стресу, сприяють розслабленню. Колискові пісні. Повільні, мелодійні пісні з м'яким вокалом створюють атмосферу спокою та безпеки, сприяють кращому сну. Звуки природи в музиці. Твори із записами шуму дощу, морських хвиль або співу птахів допомагають налаштовуватись на спокійний ритм. Монотонні ритми. Музика з плавними, повторюваними ритмами сприяє заспокоєнню нервової системи дитини. Як підбадьорити дитину за допомогою музики? Ритмічна та весела музика. Енергійні композиції з чітким ритмом, такі як танцювальні пісні або твори з ритмічним ударним супроводом, стимулюють активність та піднімають настрій. Музика у стилі рок, поп або джаз. Ці стилі містять динамічні, швидкі ритми, які підвищують рівень енергії та активізують дитину. Улюблені пісні дитини. Знайомі мелодії, які дитина любить і знає, можуть підбадьорити та додати позитивних емоцій. Гра на інструментах. Залучення дитини до гри на музичних інструментах, навіть простих, наприклад, барабан чи маракаси, активізує її, розвиваючи емоційне та фізичне піднесення. Порада батькам. Важливо враховувати настрій дитини та обирати музику відповідно до її емоційного стану, щоб ефективно заспокоїти або підбадьорити свою дитину.